Відомий літературний герой Остап Бендер казав: «Я знаю 400 відносно чесних способів відбирання грошей». Сумні роки НЕПу давно позаду, але послідовників Остапа Бендера менше не стало. Швидше навпаки, аферистів побільшало і діяти вони почали набагато винахідливіше. Актуальними нині стають афери, які проводять в інтернеті. Сторінки соціальних мереж рясніють закликами здійснити благодійні пожертви на лікування страшної недуги. Вражені фактами перебігу хвороби, які організатори збору розмальовують у деталях, люди перераховують гроші, не цікавлячись, чи насправді їх отримала людина, котра конче потребує матеріальної допомоги. 2 роки тому двоє рівненських активістів започаткували благодійну акцію під назвою «Живі торги». Створили в соціальній мережі ВКонтакті групу «Живі торги. Благодійний аукціон» із закликом «Продай себе з користю, а дітям на радість, порадуй дітей та приємно проведи час» розпочали збирати кошти на потреби дитячої онкогематології. У рамках акції розігрувалося право провести вечір з тією людиною, котра вам сподобалась, а її можна було обрати за фото у розділах «Купуються» та «Продаються». Одна вимога – платите за симпатію гроші і вирушаєте на зустріч.
Я активний користувач соціальних мереж, однієї із, <laughs> зокрема. Ну, так якось там десь друзі дивилась, додаються в якусь групу, зацікавилась, зайшла, подивилась, так, одні продаються, інші купують. Ну, продаватися я не стала, якось навіть не знаю чому, але вирішила купити побачення, навіть те ж побачення, просто от якось віддати гроші, чому б ні. Там якісь невеликі, сума йшла не про великі гроші особливо. Я знала, що гроші, зібрані від живих торгів, підуть на лікування онкохворих дітей, на потреби дитячої онкогематології.
Ідея зацікавила багатьох рівнян. Протягом місяця організатори отримали фотографії близько 500 охочих себе продавати, а згодом і зібрали суму більше 10 тисяч гривень.
В якийсь певний день, це десь там ближче до Миколая, в кінотеатрі «Україна» сиділи організатори і приймали гроші там, протягом 2 чи 3 днів. І от всі туди приносили там під підпис, гроші лишали, за кого, ну, вказувалося, за кого вони платили. Готівку безпосередньо в руки, без ніяких рахунків, без ніяких банків, просто, ну, під чесне слово, під підпис.
Гроші, зібрані під час першої благодійної акції «Живі торги», дійшли до місця призначення у вигляді подарунків до Дня Миколая. Тому, окрилені успіхом та активними пожертвами, організатори розпочинають наступний збір коштів за таким же принципом.
На цей раз до акції залучають відомих у Рівному людей Юрія Журавля, Володимира Петріва, журналістів місцевих ЗМІ та учасниці конкурсу краси. Благодійники стають щедрішими. Тоді організатори акції пропонують гроші не просто передати чи купити подарунки, ліки, а придбати необхідний для онкогематології апарат, вартість якого 42 тисячі гривень.
Не всі процеси в суспільстві, на мій погляд, повинні регулюватися законом. Вони повинні ще й людською совістю регулюватися. Так от, як спостерігаєш за цими явищами за кордоном, то, як правило, коли збираються на щось кошти, то ініціатори цього всього діла не говорять, що це вони збирають, а вони заохочують і залучають до таких процесів якихось відомих людей. І під брендом цих людей, чи спортсменів, чи політиків, чи там представників шоу-бізнеса, от дуже часто переможниць конкурсів краси залучають до збору коштів, видатних спортсменів і так далі. І тоді під брендом цієї людини відбувається збір цих коштів. І ті люди, які займаються цим безпосередньо, ці кошти обліковують і складають, і використовують, вони несуть перш за все відповідальність перед цією особою. Бо під її обличчям це все відбувається. І, звичайно, цій особі абсолютно не хочеться, щоб були якісь неприємності чи навіть підозри.
За перебігом даної акції довгий час ніхто не стежив, аж поки журналісти четвертої влади не виявили махінації із використанням коштів, зібраних внаслідок аукціону «Живі торги». Виявляється, онкохворі діти їх не дочекалися. Сума ж пожертв немаленька – 32 тисячі гривень.
Ми не знайшли результатів, що ж було закуплено, яка сума була зібрана. Ми звернулися до організаторів цього заходу. Серед організаторів те, що нам вдалося знайти з відкритих джерел, це були двоє рівнян, Тетяна Герасименко та Андрій Турченьов. Також був долучений третій рівнянин Юрій Биков. Як звіт про використані кошти, один з організаторів цього заходу, Тетяна Герасименко, передала для нас документ, який виявився підробкою. Це акт про прийняття лікарнею медикаментів на суму понад 28 тисяч гривень.
Після статті на сайті четвертої влади справа живих торгів потрапила на мушку журналістів та правоохоронців.
До нас звернулися журналісти з фактом, що організатори живих торгів збирали гроші для допомоги онкохворим дітям, і ці гроші Невідомо як не з'явилися в цій лікарні. Тобто ліки, які обіцяли організатори живих торгів, не були закуплені на дану суму. Сума вказувалась десь приблизно 32 тисячі гривень. Нами було зареєстровано даний факт, розписано матеріали на відповідальну особу, яка почала збирати матеріали по даному факту. Було встановлено ряд організаторів цих живих торгів, які проводилися, займалися збором коштів для онкохворих дітей. Коли опитали їх, то з'ясувалося, що саме безпосередньо Тетяна Герасименко збирала ці гроші і вони зберігалися у неї.
І міліція, і журналісти спробували зв'язатися з ініціаторкою благодійної акції, втім її телефон не відповідав. Де поділися натхненниця проекту, не знали навіть і її соратники, які про долю грошей їм теж нічого не було відомо.
Особисто я участі у закупівлі і використанні коштів не приймав, а це все робилося на власний розсуд Тетяни. І кажу ще раз, що я неодноразово намагався довідатись, яким шляхом відбувається закупівля як апарату, так і коштів. Вона постійно мене запевняла в тому, що гроші спрямовані у вірне русло, і що також вже вона знайшла співоднодумців, скажімо так, і спонсорів, які готові допомогти встановленні цього апарату для лікарні.
Я в наполегливій формі Тетяну просив, щоб вона зробила так, щоб закрити ці питання, якщо вона не винна, якщо ці кошти дійсно використані за призначенням, то щоб вона цю інформацію донесла до тих, хто цікавиться цим. Ось. Вона мене заспокоювала вкотре, що все нормально, все добре, що переживати немає про що. І ввечері четверг я повернувся після зустрічі з людьми до себе в кабінет і побачив на столі записку, яка в мене зараз тут є. Ось, такого змісту, що не треба мене ні в чому звинувачувати. Я їду додому, збираю речі, бо я запізнююсь на маршрутку. Ключі залишу там-то.
Втім, після втручання міліції організаторка аукціону все-таки з'явилась.
Коли запросили її до міськвідділу в Рівному, вона з'явилася і переконала наших співробітників міліції, що гроші в неї є в наявності, так як вона збирала на апарат медичний для цього відділення, не вистачає, тому вона вирішила закупити ліки, які необхідні на даний момент в цьому відділенні.
За тиждень після реєстрації правопорушення та розголосу в пресі Тетяна Герасименко прийшла до дитячої обласної лікарні. Звісно, не з порожніми руками, а з ліками, які придбала за зібрані кошти.
Медикаменти, надані організаторами акції «Живі торги», були надані двома поступленнями в наш заклад. Перше поступлення медикаментів було на суму 905 гривень 5 вересня. Наступне поступлення було на суму 24 тисячі 519 гривень 45 копійок. Фактично, організатори в особі пані Герасименко надали ці лікарські засоби в суботу. Це було 22 вересня. В першому випадку на фізіологічний розчин, який був наданий 5 вересня, вони радилися з завідуючою онкогематології відносно 0,9% розчину натрію хлориду. А за ці випадки погодження попереднього не було.
Із розмови з лікарем стало відомо, що придбані ліки не часто використовуються в онкогематології. В даний момент є потреби в набагато важливіших препаратах. Виникає запитання, навіщо тоді збиралися кошти, якщо вони використані абияк? Навіщо це все було подавати під соусом благодійництва і залучати велику кількість людей? Навіщо наголошувати на безпрецедентність акції? Висновок напрошується наступний.
Якщо буде шум-гам, який в даному випадку журналісти зчинили, то поверну. Але це мені буде абсолютно безпроцентний кредит. Я цими коштами покористуюсь, а якщо мене там якби нагадають мені про це в такій грубій формі, що аж до відповідальності, то я їх просто поверну. Що я втрачаю від цього? Нічого.
І хоча кошти повернуто, втім, у правоохоронних органів є ще чимало запитань до організаторів акції, зокрема й про те, де ще 7 тисяч гривень, заявлених на сторінці в соціальній мережі.
Ми передали вже матеріали позавчора в прокуратуру міста Рівного для вивчення і для прийняття процесуального рішення. Порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 190 – це шахрайство. Але для остаточної юридичної оцінки цієї справи потрібно рішення прокуратури.
При наявності хоч якихось інтелектуальних здібностей довести що-небудь цим людям буде неможливо. Тому що любе порушення закону – це порушення встановлених норм. А в даних правовідносинах ніякі норми не встановлені. Не можна дорікнути ні тим, чого ці гроші лежали не там, а сям, чого вони не були переведені в безготівку, чого не вівся їм там облік, чого вони не були використані в певний срок. От зараз спитай, візьми, а чому не куплені ліки? А ми що, обіцяли їх купити до якогось числа?
На завершення програми хотілося б пригадати вислів з Біблії про те, як варто здійснювати благодійництво. Давайте правою рукою так, щоб не знала про це ліва. Мабуть, учасники цієї не зовсім прозорої благодійної акції так і чинили. А ось організаторка живих торгів, очевидно, взяла собі за правило інший, не менш відомий вислів. Єдиний спосіб позбутися спокуси – піддатися їй.